Доброго дня! Раді повідомити вам чудову новину по нашому соціальному проєкту. У нас сьогодні тисячний покупець, тисячне замовлення. Ми завітали до них в гості, це село Біляки. Зараз ми трішки поспілкуємося і подаруємо невеликий подаруночок.
Вам за ваш проект, за вашу роботу. Благодарна дуже. Ну що, дай Бог вам здоров'я, щоб ви були здорові, щоб нас обслуговували і всім вашим працівникам. Що вам ще побажати? Здоров'я, головне, миру, добра і злагоди. Я задоволена вашим проектом. Спасибо велике.
Задоволені. Наші люди дуже задоволені, що привезуть нам продукт, який кому потрібно, вчасно, якісний. Ну, справляємося поманеньку. Кожен раз, знаєте, коли 10, 15, 20 чоловік. Люди приходять, замовляють, різне замовляють. Можу вам сказати, навіть від газонокосарки до даже тої самої огірка, помидора, що кому треба. Ні, задоволені, дуже-дуже. Особливо ми дуже задоволені за період, коли не приїжджає автолавка, коли розвозимо по людях. Багато у нас пайщиків вже не мають змоги підійти до автолавки, бо вже старенькі. І цим вони дуже задоволені.
В соціальному проєкті я з першого дня. Моя думка, я довольна всім, і відношенням, і по заказах, як дзвониш, завжди все привозять. Ну, і від людей поганих відгуків я не чула.